Вітаємо на каналі Crabs Kids. Сьогодні ви дізнаєтеся про візочок Cybex Gazelle S. Ця модель призначена для дітей від народження до чотирьох років, приблизно до двадцяти двох кілограмів. Газель має ергономічне положення спинки візочка. Капюшон візочка дуже глибокий, що дозволить максимально захистити дитину від негоди та сонця. Візочок пропонує додатковий знімний кошик для покупок. Завдяки загальній місткості двох кошиків дуже просто нести ваші речі і все найнеобхідніше під час поїздки містом. Можна сказати, що візочок зростає разом з вашою родиною. Візочок підтримує понад двадцять конфігурацій сидінь, люльок або автокрісел Cybex. Люлька «Газель» дуже простора, має ручку для перенесення, а також вбудовану в капюшон москітну сітку для провітрювання. Всередині люльки м'який ортопедичний матрацик. Газель має зручні кнопки для перестановки блоків. Прогулянковий блок реверсивний, його можна встановлювати як обличчям до батьків, так і обличчям від них. Шасі візочка продумане до дрібниць, легко і просто складається разом з прогулянковим сидінням. Тип складання – книжка. Завдяки сучасній підвісці шасі візочка має дуже плавний хід. Колеса мають можливість блокування. Про наявні кольори дізнавайтеся на сайті crabs крапка com крапка ua. За детальною консультацією звертайтеся у Директ.